Мої вітання. До вашої уваги новини Дніпродзержинська в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні понеділок, 29 грудня. Станом на цей день в місті відбулося таке. Міський голова Станіслав Сафронов провів останнє в цьому році оперативне засідання з підлеглими. Співробітники МНС та Червоного Хреста розвезли гуманітарну допомогу з Німеччини по домівках переселенців. У міському музично-драматичному театрі відбулося новорічне свято для дітей та батьків пільгових категорій. Детальніше далі в сюжетах наших кореспондентів. І одразу до гарячих новин. 28 грудня 2014 року о 8 годині в районі платформи 160 кілометр навпроти лікарні номер 8 було знайдено тіло новонародженої дитини. З метою встановлення обставин скоєного злочину міське управління міліції звертається до мешканців міста з проханням надати інформацію. Якщо хтось з вас став свідком цього випадку або вам відома жінка, яка виношувала дитину та наразі її в неї немає, повідомте про це в міліцію за телефонами 102 368 75, 067 630 16 26, 067 627 35 91 або іншими зручними для вас способами. Під час святкування новорічних та різдвяних свят дніпродзержинці повинні відчувати турботу та піклування з боку місцевої влади. Адже поки городяни святкують, усі відповідальні служби повинні бути на поготові та забезпечувати нормальну життєдіяльність міста. Саме під таким девізом відбулася остання у цьому році робоча нарада під головуванням міського голови Станіслава Сафронова. Тему продовжить Катерина Узунова.
На початку наради Станіслав Сафронов зазначив, що головне завдання міської влади на сьогодні полягає в тому, щоб забезпечити городянам гарний настрій у святкові дні. Зустрічаючи Новий рік, люди повинні відчувати, що міська влада турбується про їхній комфорт та безпеку.
Ці, сказать, такий святковий забіг, це для нас, як для керівництва міської влади, як екзамен. Екзамен на нашу, сказать, вмілість організувати роботу, На нашу відповідальність перед нашою громадою. Ми повинні все забезпечити. І ми це відверто. Настрій людей залежить від того, як буде в місті.
Саме тому усі відповідні комунальні служби повинні бути на поготові та працювати в активному режимі. На період святкових днів кожна служба повинна розробити графік чергування та визначити відповідального. Усі структурні підрозділи повинні мати тісний взаємозв'язок та миттєво реагувати на виклик людей. Головним чином необхідно упорядити розчищення та посипання доріг, обрізку аварійних дерев, чергування рятувальників та швидкої у місцях масового скупчення людей. Для здійснення постійного контролю над ситуацією необхідним є створення районних штабів.
Щоб з районів щоденно, двічі на день, святкові дні доповідали ваші дежурні до нашого центрального, сказати, приміщення нашої місцевої влади, щоб був тісний зв'язок.
Під час новорічних свят необхідним є і забезпечення безперебійної роботи всього громадського транспорту. Комунальні служби повинні контролювати стан зупинок та у разі потреби розчищати їх від снігу. Задля оптимального контролю над рухом транспорту Станіслав Сафронов доручив своїм заступникам тримати тісний зв'язок із службою ДАІ.
З черговим робочим візитом Дніпродзержинськ відвідали представники ОБСЄ. Головним завданням іноземних спостерігачів є вивчення політичної та економічної ситуації, яка зараз панує у різних куточках України. Як представники ОБСЄ оцінили стан справ у нашому місті, дивіться у наступному матеріалі.
Зустріч іноземних спостерігачів із міським головою Станіславом Сафроновим відбулася у приміщенні міської ради. У першу чергу гостей дуже цікавила політична ситуація, яка зараз панує у місті. Які настрої мають городяни, чи не зафіксовані у нас масові прояви сепаратизму або тероризму? Очільник Дніпродзержинська запевнив представників ОБСЄ, що на сьогодні у нас, на щастя, все спокійно.
У нас нет проявлений ни сепаратизма, ни террористических, слава богу, никаких актов пока. И дай бог, чтобы было как можно дольше и всегда, чтобы так было.
Також обговорили загальну життєдіяльність міста, чи не погіршилася вона у зв'язку із подіями на сході країни.
Сегодня дети ходят в садики. У нас работают сегодня все структуры образования. У нас люди получают своевременно зарплаты и пенсии. Мы выплачиваем все льготы, которые предусмотрены законодательством нашему населению.
Торкнулися і теми економічної стабільності, адже внаслідок напружених відносин із Російською Федерацією обсяг реалізації металургійного виробництва скоротився приблизно на 20%. Не менш важливий аспект, що турбує західних спостерігачів, це кількість біженців, які сьогодні перебувають на території нашого міста та умови їхнього проживання. Станіслав Сафронов доповів, що на сьогодні місто дало прихисток більш ніж 4 тисячам людей. Усі вони забезпечені житлом та усім необхідним.
З 1 січня 2015 року на Дніпровському меткомбінаті підвищать зарплату ще на 10% за рахунок зростання тарифних ставок і окладів, і це стосується всіх категорій працівників, сказав в інтерв'ю генеральний директор Максим Завгородній. Також він розповів, чи вдалося підприємству реалізувати задумані плани у 2014 році. Детальніше дивіться далі.
Плани були об'ємні, і завдання перед керівництвом і колективом стояли дуже складні та відповідальні. Виконання виробничих планів було пов'язане з великою кількістю труднощів зовнішнього і внутрішнього характеру. Серйозно вплинула ситуація в Україні, кардинальні зміни у внутрішньополітичному житті та в економіці. Були проблеми із забезпеченням сировиною. Особливої уваги вимагала реалізація інвестиційних проєктів, введення в дію ряду нових об'єктів, початок пусконалагоджувального періоду, випуск продукції на оновлених потужностях з виходом у позитивну зону загального фінансового результату.
Если говорить об их выполнении, наверное, при всех тех сложностях, которые мы имели, при всех тех, будем говорить, ограничениях в ресурсах, мы с поставленной задачей, я считаю, справились.
Виробнича програма коректувалася щомісяця відповідно до ринкових умов, хоча на заплановані показники з обсягів випуску продукції не вийшли, через трохи запізнили введення в дію інвестоб'єктів. Та комплекс з приготування пиловугільного палива запустили не в квітні, а в серпні. Стан 200 запустили у травні, стан 400 – у вересні. Тобто практично на місяць пізніше, хоча планували більш агресивне освоєння. І це через те, що обладнання, яке забезпечує автоматизацію, пролежало кілька років на складах. Сьогодні стан знаходиться у режимі пусконалагодження.
Осваиваем уголок 45, там прокатали первую товарную партию 45-го уголка полка 5. Сейчас работали на полке 3, получили новые там сложности, в частности автоматизированного упаковщика. Абсолютно каждая толщина полки с учетом веса штуки требует вообще совершенно дополнительных настроек и отдельной корректировки программ.
Тобто нюансів достатньо, і виниклі проблеми вирішують з італійськими фахівцями. Хоча про економ-ефект від інвестпроєктів вже можна говорити. Введення в дію комплексу з приготування ПВП в умовах значного подорожчання природного газу – це великий плюс для комбінату. У листопаді вдували вугільний пил в усі три доменні печі із середнім показником вище 100 кг на тонну чавуну. Як свідчать дані після інвестиційного контролю, збільшення частки вдування ПВП замість природного газу і вихід на певні стабільні значення дозволив отримати економ-ефект за листопад у розмірі 8 мільйонів доларів.
Ну вот если сравнить с использованием топлива, так как мы работали с лучшими практиками, 70 кубов газа, там и 516 килограмм кокса металлургического в предыдущие годы.
При цьому вони скоротили витрати коксу до 438 кілограмів і газу до 7 кубометрів. Тобто ще є резерви для зниження сировинних і енергетичних витрат. Стосовно стану 400/200 все не так добре, як хотілося б, додав Максим Сергійович. Вони трохи запізнюються з освоєнням і за обсягами випуску продукції. Але в той же час вдалося частково відійти від ринку напівфабрикатів, і вони стали працювати з кінцевим покупцем. І це величезний плюс.
Выйти в положительную зону финансовых результатов, да, нам это удалось. С мая месяца мы устойчиво прибыльны. Исключение составил месяц август, когда у нас были перебои с поставками кокса, когда там резко остановились поставки из Алчевска, мы, по сути дела, 15 дней простояли, и
До того ж, у серпні довелося виплачувати борги компанії «Метінвест», причому у доларах, згідно із укладеними контрактами. У підсумку загальний результат серпня негативний, а максимальний позитивний результат плюс 11,5 мільйонів доларів був досягнутий у жовтні. І, на жаль, ложкою дьогтю у 2014 році стали показники виробничого травматизму. Кількість випадків втрати працездатності серед працівників зросла порівняно з минулим роком. Та й тяжкість травм більша. У підсумку втрати робочого часу теж збільшилися, говорить генеральний директор. Як показав аналіз, 80% нещасних випадків пов'язані з особистою необережністю постраждалих.
мы там пришли сегодня к показателю там, от 23 до 27 случаев в год с потерей трудоспособности порядка 10 тысяч часов. Но дальше мы вниз двинуться не можем.
Вийти на більш низькі показники поки не вдається, що викликає серйозну заклопотаність у керівництва комбінату та акціонерів. Як говорить Максим Сергійович, працівники – це наші люди, наші партнери, які прийшли працювати, а не отримувати травми. І турбота про їх здоров'я входить до числа першочергових завдань.
Считаю, не отрабатывают средний персонал, мастера, поэтому готовим определенную программу, ждем предложения от службы, каким образом качественно поставить работу так, чтобы двинуться вниз.
Ну а з приємних те, що за минулий рік, з точки зору фактичного обсягу, заробітну плату збільшили. У минулому році середня зарплата становила на підприємстві 4540 гривень, а до кінця цього року вийшли на рівень 5270 гривень.
Мы будем повышать заработную плату с первого числа, в планах у нас повышение еще на 10%.
Крім того, розробили систему фонду колективного стимулювання, що дозволяє заробляти до 20% заробітної плати. Ну а якщо говорити про соціальне питання, то й тут є позитивна сторона. Оздоровлення металургів та їх дітей, дитячий комплекс «Дзержинець», КСК «Дзержинка», медико-санітарна частина, басейн, розвиток спорту, футбольна команда «Сталь», благодійна допомога.
В такой достаточно сложный год мы отработали неплохо. То есть мы не опустились показатели хуже тех, которых планировали, хуже тех, которые были в предыдущих годах. Хуже, я имею в виду, снизили объемы финансирования, направленные на эти статьи. Ну, опять же, тут я считаю очень важная вещь, мы работаем. Более того, что мы работаем, мы Приращиваем производство.
Також у наступному році планують реалізувати інші інвестпроекти, які дозволяють не тільки стати більш конкурентноспроможними, а й знизити екологічне навантаження. Озираючись на минулий рік, додає Максим Завгородній, то колектив витримав і вистояв у найскладніших ситуаціях. Серед них важке становище на Донбасі, яке нікого не залишило байдужим. У зону АТО вирушили десятки наших співробітників, покликаних по лінії військкоматів або пішли добровільно. На комбінаті широко розгорнувся волонтерський рух, у якому беруть участь тисячі людей. Також у новому році генеральний директор побажав колективу зберегти такі ключові компетенції, як гуманізм та патріотизм, та стійкість проти будь-яких криз.
Коллектив хорош тем, что и в кризисную ситуацию, то есть при менеджменте выживания, и в ситуации развития, когда необходимо развиваться и какие-то вещи, будем говорить, не выдерживать, а идти делать шаги вперед, коллектив в состоянии выполнять. Это, я считаю, очень важно, потому что, ну, таких коллективов достаточно мало.
Це цінності, за які варто боротися і на які можна сміливо спиратися, додав Максим Сергійович, та побажав усім миру, адже перш за все вони металурги. І головним фронтом повинні бути доменні печі, конвертери та прокатні стани.
Переселенці зі східних областей України, які проживають в гуртожитках Дніпродзержинська, отримали гуманітарну допомогу з Німеччини у вигляді меблів та побутової техніки. Нагадаємо, що вантаж, доставку якого контролювали представники місцевої громадської організації «Червоний Хрест», надійшов до нашого міста ще 10 днів тому. Допомогу у розвантажуванні та тимчасовому зберіганні надали рятувальники 9-ї пожежно-рятувальної частини. Наразі речі було розподілено та розвезено у помешкання переселенців. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
Ліжка та матраци, резервуари для води та пральні машини, вішаки та шафи. Загалом 50 найменувань різноманітної побутової техніки та меблів прибули до нашого міста з Німеччини. Згідно з розподіленням до гуртожитку номер 2 Дніпродзержинського технічного університету, де проживає 50 переселенців, було привезено по кілька холодильників та пральних машин, а також 20 ліжок.
В этом общежитии под переселенца выделен пятый этаж. Полностью они занимают. Сейчас миссией ООН даны строительные материалы на 11 комнат. Мы силами собственных сотрудников делаем ремонт. То есть у нас есть группа неотложных работ, которая выполняет ремонт в этих комнатах. Но нам предоставила миссия ООН материалы. Сейчас мы 11 комнат ремонтируем.
Лідія Самарець розповідає, що переселенці, які живуть в гуртожитку, поводять себе спокійно, не створюють конфліктів. Більшість з них вже працевлаштувалися, зокрема в університеті. Черговою в гуртожиток, в якому живе, влаштувалася і Світлана з Донецька. Жінка приїхала в наше місто з сином, школярем, ще в липні.
Потом в августе мы переехали сюда в общежитие. А в сентябре приехала моя мама тоже сюда. Здесь нам очень хорошо, как дома. Приняли <laughs> очень прекрасно.
Помогают продуктами, то есть одеждой.
Світлана каже, що найголовніше, що тут вистачає душевного тепла, хоча попри це додому все ж хочеться, адже там чоловік та його батьки. Наразі жодної перспективи повернутися немає, адже будинок родини знаходиться поряд з Донецьким аеропортом. У свою чергу Лідія Самарець розповідає, що для переселенців збирається будь-яка гуманітарна допомога. Під неї навіть було виділено окрему кімнату. Тут багато одягу, іграшок та продукти харчування.
Сюда привозят гуманитарную помощь наши волонтеры, наши сотрудники, местные жители. С момента поселения сюда переселенцев очень много помогают сотрудники.
Усю допомогу в перевезенні та розвантажуванні гуманітарної допомоги надають місцеві рятувальники. Власне, вони ж беруть участь майже в усіх заходах, пов'язаних з життям постраждалих від бойових дій на Сході.
Новий рік – улюблене свято, на яке з нетерпінням очікують дорослі й малі. Адже це купа подарунків і смаколиків, карнавальні костюми, веселощі та різні гуляння. На традиційній новорічній виставі в міському академічному музично-драматичному театрі під патронатом міського голови Станіслава Сафронова зібралося близько 500 дітей. Урочисте новорічне свято, яке відбулося 26 грудня, було на високому рівні. Дід Мороз, Снігуронька та символ 2015 року коза розважали дітей іграми, танцями та співами. Про деталі далі у сюжеті.
Невід'ємною частиною дитячих новорічних спектаклів є солодкі подарунки та безліч конкурсів. На початку вистави дітям необхідно було виконати ряд завдань, після чого головний гість свята таки добрався до театру з повним мішком подарунків. Але для того, щоб отримати їх, необхідно розповісти дідові вірша або заспівати пісеньку. Звичайно ж, про Новий рік. Бажаючих поспілкуватися з Дідом Морозом було дуже багато.
Шел по лесу Дед Мороз, мимо кленов и берез, мимо проси, мимо пней, шел по лесу 8 дней. Он по бору проходил, елки в бусы нарядил. В эту ночь под Новый год он ребятам их несет. На полянке тишина, светит желтая луна, все деревья в серебре, заяцы пляшут на горе. Мама елку нарядила, да пригласила. Здравствуй, Дедушка Мороз, ты подарки нам принес.
Заслухавши співи та вірші, на сцену піднявся перший заступник міського голови Олександр Черненко. Він побажав дітям завжди бути активними, веселими та життєрадісними. А також від імені міського голови Станіслава Сафронова пообіцяв робити для цього усе можливе.
Але заради того, щоб ви посміхалися, щоб ви кожного року кричали «Дід Мороз та Снігурка» і «Ялинка зажгись», для цього ми дуже Багато працювали, ваші батьки в тому числі. І ми дуже щиро віримо в вас, маленькі, маленькі наші діти. Я впевнений, що в цьому залі є майбутні мери, майбутні президенти, майбутні депутати. Я впевнений, що наша громада і ви, наші діти, заслуговуєте на найвищі нагороди.
Продовженням святкування стала новорічна вистава «Білосніжка та сім гномів», яку підготували для юного глядача актори академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Мои дорогие, маленькие взрослые днепродзержинцы, прошел ровно год, и я вновь рад видеть вас всех. Желаю вам в следующем году здоровья. Конечно же, прежде всего мира на нашей дорогой земле, счастья. Поэтому я вас очень прошу только об одном – в следующем году быть счастливыми.
Нового року очікують всі, проте найбільше діти. Саме тому дорослі традиційно намагаються влаштувати для малечі побільше цікавих заходів з подарунками. Для дітей з міської школи-інтернату «Гармонія» новорічні свята завжди особливі, адже це той момент, коли у Діда Мороза можна попросити виконання найзаповітніших мрій. Але діти не лише чекають свята, а й самі його влаштовують. На новорічний захід запросили найближчих друзів закладу та показали цікаву казку, де продемонстрували всі свої таланти. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Школа-інтернат «Гармонія» – це особливе місце. Тут навчається 400 дітей, більшість з яких знаходиться на постійному перебуванні. Традиційно напередодні Нового року тут влаштовується велике свято, родзинкою якого є новорічна казка, яку діти готують разом з вихователями. Цього разу двом дівчаткам довелося побувати в різних країнах світу, щоб по гілочці зібрати символ Нового року – букет тисячоліть.
Из лавра, мандарина и вишневой.
В Древнем Риме,
в Древней Руси
и в Китае.
Для вас лично что такое Новый год? С чем он ассоциируется, какие эмоции?
Ну, это самый большой для меня праздник. В этот день все улыбаются, дарят друг другу подарки.
Все веселые, много всего интересного, вкусного.
Для дівчат, власне, як і для всіх інших дітей, Новий рік – це час, коли творяться дива. Вони вірять, що наступний рік буде таким же яскравим, як і цей. А те, яким насиченим був 2014-й для вихованців «Гармонії», було показано у спеціальному фільмі. Гості, які прибули на захід, а це представники міліції, Дніпровського металургійного комбінату, козацтва та інших закладів, всі як один відзначили творчу обдарованість дітей. А правоохоронці відзначили ще й нелегку працю вихователів.
Це один із найкращих виховних закладів нашої області. І хочу підкреслити, що В минулому році жодного правопорушення не було скоєно учнями цього закладу, а вже є 400 дітей, яких навчаються в цьому навчальному закладі. Це завдяки адміністрації і дієвим засобам профілактики, які здійснюються в цьому навчальному закладі, в цій школі.
У нас школа повного дня, і коли абсолютно все зайнятий час, у нас працює 14 гуртків, у нас працюють досить багато творчих колективів, відпрацьовуємо з ними. І коли дитині немає зовсім часу для того, щоб на якісь неправомірні забаганки, як ми їх називаємо, тому і це має позитивний результат. Дійсно, ми можемо пишатися з того, що минулий рік пройшов саме без таких правових ексцесів, як ми говоримо.
Усі без винятку гості привезли дітям солодкі подарунки. Заклад, в свою чергу, нагородив гостей почесними грамотами за неоціненну матеріальну допомогу та моральну підтримку. Завершився захід спільним фотографуванням та дискотекою для вихованців закладу.
У Дніпродзержинську по проспекту Леніна, 26 відкрився унікальний магазин медичної техніки, де городяни зможуть придбати якісне обладнання від європейських та українських виробників. Тут є все – від звичайних тонометрів до бандажів та панчох з компресійного трикотажу, які лікують варикозне розширення вен. Мережа магазинів медтехніки «Здоров'я» за 12 років свого існування вже встигла завоювати прихильність мешканців Дніпропетровська, Запоріжжя та Кривого Рогу. В магазині до кожного клієнта індивідуальний підхід, а також чимало бонусних пропозицій та знижок. Детальніше про них та продукцію розкаже наша Анастасія Васильєва.
Пенсіонерка Любов Григорівна разом з подругою прийшла до магазину медтехніки по проспекту Леніна, 26 ознайомитися з продукцією. Вона не з чуток знає про необхідність медичного обладнання та додаткових пристроїв, адже сама користується ними постійно. Літня жінка страждає на цукровий діабет, стенокардію та гіпертонію.
Учора днем нічого, утром встала нічого, а вже вечором в 11 часов поміряла 182. Тоді вже п'ю таблетку. Голова болить, кружиться, точуся.
Зважаючи на те, що Любов Григорівна стала першим відвідувачем магазину медтехніки, керівництво зробило для неї приємний подарунок – спеціальні смужки для визначення рівня цукру в крові.
Мы вручили нашему первому покупателю тест-полосок подарок тест-полоски для измерения глюкозы в крови.
Спасибо вам большое. А в мене вдома тільки одна осталась, я не міряю, думаю, получу пенсію, куплю.
Будьте здоровы, приходите к нам, мы вам всегда будем давать скидки.
Спасибо вам большое, спасибо.
Перший магазин медтехніки був відкритий у 2002 році в Дніпропетровську, потім ще 4. Пізніше ще декілька закладів розпочали свою роботу в Кривому Розі та Запоріжжі. На сьогодні це один з кращих центрів, де можна придбати медичне обладнання.
Наш магазин медтехники не просто магазин с медицинской техникой, но он еще и ортопедический салон, где представлен широкий выбор ортопедических изделий, бандажей, стелек, корсетов. Также у нас представлена антиварикозная продукция для профилактики и лечения варикозного расширения вен. Широкий выбор товаров для красоты и здоровья. Это массажеры, это Дарсонваль, Корона, это аппараты физиотерапии и косметологии.
Тут є великий вибір тонометрів, інгаляторів та глюкометрів. В наявності милиці, стільці туалети, інвалідні візки, ходунки, слухові апарати, бандажі, корсети та фіксатори чи не на усі частини тіла, а також реабілітаційне обладнання та прилади для уникнення пролежнів у лежачих хворих.
В нашей линейке представлены практически все производители, которые есть на рынке, которые зарегистрированы на Украине. Как европейские, как зарубежные все, так и украинского производства, которые ничем не хуже иностранных производителей. Это Германия, это Дания, это Швейцария, это США, это Украина. Поэтому выбор достаточно широкий и огромный.
Не заплутатися у великому асортименті та обрати дійсно ідеальний прилад допоможуть консультанти магазину, які проходять спеціалізовану підготовку. З кожним гостем працюють індивідуально.
Широкий ассортимент бандажной продукции, компрессионного трикотажа. Мы делаем замеры, производим. Мы индивидуально подбираем каждому покупателю тот товар, в котором он нуждается. Да? Затем есть понятие, да, назначения врачей. Человек может приходить с этим назначением. Мы также подберем нужный продукт.
Сьогодні мережа магазинів медтехніки являється однією з лідерів на ринку. Своєю місією компанія вважає забезпечення якісної підтримки здоров'я та сприяння покращенню якості життя людей.
Для наших покупателей, так как магазин новый, до конца года у нас действуют грандиозные, могу так даже сказать, скидки от 5 до 20% на разные виды продукции. Как на слуховые аппараты, так и на бандажную продукцию, на тонометры, на ингаляторы. Для пенсионеров у нас действует в нашем магазине будет действовать постоянная дисконтная программа, также на все виды изделий.
Перший в Дніпродзержинську магазин медтехніки працює без вихідних днів у будні з 9 до 19 години, в суботу та неділю до 17 години. Ознайомитися з асортиментом можна і на офіційному сайті www.medsklad.com.ua. Також дізнатися про наявність обладнання в магазині можна за телефонами 067 327 87 37 або 53 21 77.
Привіт із сонячної Одеси у вигляді перемоги на міжнародному турнірі з боксу пам'яті майстра спорту СРСР Романа Песіна передав для земляків дніпродзержинець Богдан Середа. Протягом 3 днів проходив 17-й міжнародний турнір з боксу. У змаганнях взяли участь близько 150 юнаків віком від 12 до 13 років з України та Молдови. У змаганнях взяли участь і чотири боксера з Дніпродзержинська. Двоє з них – ринговці Богдан Середа та Олег Ярина.
Богдан, провівши три бої у ваговій категорії 48 кілограмів, а всього в ній змагалися 8 боксерів, став переможцем турніру. Перший бій завершився його впевненою перемогою з рахунком 3-0, незважаючи на те, що суперник з Хмельницького був дуже жорстким. У другому поєдинку Богдан переміг суперника з Енергодара, який перед цим переміг другого номера в чемпіонаті України. Потім Богдан розірвав в 3-0 бронзового призера чемпіонату України зі Львова. До речі, минулого місяця на чемпіонаті України у Чернівцях Середа вже перемагав свого львівського опонента. У нагороду Богдан Середа отримав велику медаль з профілем Песіна, грамоту, а також футболку з логотипом турніру. Варто відзначити, що на цих змаганнях як рефері працював наш земляк, майстер спорту СРСР Ігор Урбе.
Ну і до новин погоди. 30 грудня синоптики обіцяють похолодання. Протягом дня хмарна погода з невеликим снігопадом. Вночі температура повітря сягне 8 градусів нижче нуля. Вдень стовпчик термометра опуститься на один пункт до мінус 9. Вітер північно-західного напрямку. Швидкість до 5 метрів за секунду. Будемо сподіватися, що погода не завадить нам успішно готуватися до новорічних свят, а сніг протримається аж до січня. З вами був Володимир Кремінь. Свіжих новин чекайте завтра о звичній порі. Ну а я кажу вам на все добре і хай щастить.